Перевищення епідемічного порогу захворюваності на грип зафіксовано вже в дев'яти областях: Хмельницькій, Волинській, Житомирській, Закарпатській, Івано-Франківській, Рівненській, Тернопільській, Черкаській та Чернівецькій. На Прикарпатті та Львівщині через стрімке зростання кількості недужих влада запровадила локальний карантин. Докладніше про ситуацію там розкаже Жанна Дучак.
В івано-франківських поліклініках велелюдно. Щодня близько чотирьох сотень звернень. На грип, ГРВІ та ковід прикарпатці хворіють цілими родинами та колективами.
Та навіть в одній і тій самій сім'ї клініка може бути найрізноманітніша. Одні мають тільки високу температуру, одні мають температуру з висо-, з явищами інтоксикації. І, на жаль, дуже часто вони супроводжуються ускладненнями у вигляді бронхітів та пневмонії. Ну і, відповідно, ми змушені скеровувати їх у стаціонари.
Одним із симптомів, які не зовсім характерні для такого періоду, але які ми спостерігаємо, це є тривалий, надсадний, виснажуючий кашель, який залишається в пацієнта опісля того, коли він, власне, перехворів на ГРВІ.
Серед недужих майже сімдесят відсотків діти.
Пацієнта опісля того, коли він, власне, перехворів на ГРВІ. Особливістю даного сезону, от, власне, є те, що серед діток більшість дітей хворіє на грип, і ми маємо підтверджені випадки грипу за допомогою швидких тестів. Це як грип А, так і грип Б. Доросле населення активно вакцинується. Натомість дітки, практично я навіть не знаю, на моїй практиці немає таких пацієнтів молодшого віку, яких би батьки вакцинували.
Фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб щотижнево моніторять епідситуацію. Стрімке підвищення захворюваності зафіксували ще в січні.
Ковід іде, а потім грип. Так, так.
Щотижневий приріст від двадцяти до тридцяти відсотків.
До вчорашнього дня, до сьогоднішнього фактично, ми маємо в цьому сезоні, бачимо, що там, я казав, п'ять летальних випадків.
Є на Прикарпатті вже і летальні випадки – п'ять від ковіду та два від грипу. Один з пацієнтів – дванадцятирічний хлопчик.
Зараз навчальна програма призупинена. Чи ми бачимо зростання захворюваності і бачимо те, що ми перейшли вже епідемічний поріг на дев'яносто п'ять відсотків. Такий швидкий ріст відбувся за рахунок того, що зараз відбуваються там активні контакти між дітьми і дорослим населенням, тобто це в закладах освіти, в дошкільних закладах, люди між собою контактують, не дотримуючись того ж навіть маскового режиму в сезон активної циркуляції вірусних інфекцій.
Ми з вами перевіримо ці речення, які ви склали. Бажаю вам успіху!
Олена Анатоліївна – вчителька першого класу в одному з ліцеїв Івано-Франківська. Серед її учнів нині відсутня майже третина.
Така плинність, що минулого тижня, наприклад, хворіли одні, а цього тижня вже зовсім інші. Тобто процес триває. І вчителів багато, дуже з педколективу багато захворіло. От, вже доходило до того, що і не було кому йти на заміну в класи. Ну і, і діти.
Тож уже другий тиждень заклад на дистанційному навчанні.
Дуже багато хворих вчителів. Цифра сягала до шістнадцяти чоловік, це є відчутна картина. Було понад триста дітей, які перебувають зверталися до лікаря. І шкода, що є окремі випадки запалення легенів, тобто ситуація достатньо є така напружена.
Через швидке зростання кількості хворих на ГРВІ та грип посадовці вирішили перевести на онлайн-режим усі школи та коледжі області аж до четвертого березня.
Також рішення було запропоновано і воно підтримано всією комісією, що ми зараз рекомендуємо обмежити культурно-масові заходи, обмежити перебування великої кількості людей в закладах, які передбачають в міжепідемічний період такі скупчення. Також це масковий режим. І те, що є цікаве, ми запропонували, і комісія знову ж таки підтримала, це обмежити відвідування пацієнтів в лікарнях родичами, близькими і просто друзями.
Щодо садочків та вищих навчальних закладів, то керівникам наразі рекомендують зважати на епідситуацію. Якщо статистика захворюваності зростатиме, так само запровадити дистанційну форму. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.